Ти за всіх нас заплатив ціну велику, кров святу пролив на хресті. Били, зневажали, плювали та й розп'яли тебе за наші гріхи. Били, зневажали, плювали та й розп'яли тебе за наші гріхи. Подяка, подяка, подяка тобі за твою жертву, за нас на хресті. Благослови, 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 тебе ми молимо, нас Ісус благослови. Кров із ран лилася твоїх, відкупляє світу всі гріхи. Серце словам летіли у небеса, Отче, молю, прости їх за мене. Серце словам летіли у небеса, Отче, молю, прости їх за мене. Подяка, подяка, подяка тобі за твою жертву, за нас на хресті. Благослови, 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 тебе ми молимо, нас Ісус благослови. На третій день ти воскрес, подолав гріх та смерть і перемогу цю нам дарував. Ти сказав, ідіть у світ, передайте любові заповідь, щоби кожний спасіння мав. Ти сказав, ідіть у світ, передайте любові заповідь, щоби кожний спасіння мав. Подяка, подяка, подяка тобі за твою жертву, за нас на хресті. Благослови, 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 тебе ми молимо, нас Ісус благослови. Слава Ісусу Христу, слава Господу нашому! Хай прийде повне розкаяння в кожне серце для слави Господньої буде мир і спокій. Славу Його. Амінь.